Печерський районний суд обрав запобіжний захід голові правління Полтавського ГЗК, поплічнику Жеваго Віктору Лотоусу, а саме тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 999 мільйонів 991 тисячу гривень. Повідомив про це сьогодні Офіс генерального прокурора. Зазначимо, що раніше Державне бюро розслідувань повідомило голові правління ГЗК про підозру у незаконному видобуванні надр на понад 157 мільярдів гривень, після чого Лотоуса взяли під варту у залі суду. За даними слідства, Віктор Лотоус вступив у злочинну змову з іншими невстановленими службовими особами гірничо-збагачувального комбінату, в результаті чого вони налагодили незаконну схему з використання корисних копалин з метою збагачення.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ повідомили про підозру керівництву ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який належить біглому олігарху. Підозру повідомили керівництву правління комбінату, начальникам відділів, через які здійснювали фінансові оборудки підприємства. Слідство ДБР встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже 400 мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів.
Керівництво ГЗК незаконно обробляло та реалізовувало інші породи корисних копалин, які були отримані в процесі видобування, хоча мають ліцензію на видобування лише залізної руди. Отримані копалини вони продавали неназваним підприємцям. Відомо, що з 2015 по 2021 роки було незаконно видобуто понад 20 мільйонів кубометрів корисних копалин. Це приблизно 164 тисячі вагонів. Сума завданих збитків становить понад 157 мільярдів гривень.
Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Наразі проведено 15 обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей. Слідчі ДБР ініціюють запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання за цими статтями – до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Що ж до олігарха Константина Жеваго, то на момент скоєння злочину і донині він перебуває у Франції, тож про підозру йому повідомили в межах міжнародної правової допомоги. У грудні 2022 року Жеваго затримали на гірськолижному курорті у Франції на запит України, яка розшукує його за розтрати мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», чим завдано шкоди інтересам держави і вкладників банку. Однак французький суд відмовився екстрадувати бізнесмена в Україну. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.